Отримати паспорт за кордоном без В Л К та військово-облікового документу тепер можливо. Розбираємо, що за новина. На сайті Міністерства оборони з'явилася новина про те, що Кабмін затвердив новий експериментальний порядок з автоматичної верифікації відомостей про військовозобов'язаних. Згідно з цими оновленнями, Д П-документ тепер самостійно перевірятиме дані про ваш облік в реєстрі призовників, військовозобов'язаних та резервістів. І якщо таких даних про ваш облік нема, вони вноситимуться, і військово-обліковий документ формуватиметься автоматично без В Л К. Тобто, якщо раніше була ситуація така, що якщо ти на обліку і в тебе немає хоча б електронного військово-облікового документу, там в додатку Резерв Плюс, наприклад, ти не міг оформити документи паспортні, то тепер ти можеш прийти оформлювати, і навіть якщо ти не на обліку, тебе прям там туди й поставлять. Тобто такий обмін даними між реєстром військовозобов'язаних та Д П-документом, наприклад, він дозволить громадянам ставати на військовий облік без В Л К і отримувати паспортні документи. Згідно до повноважень такої постановки на облік і можливості її, є досить багато запитань. Проєкт цей, він експериментальний, я наголошую, тому незрозуміло, скільки він буде діяти. Посилання на сайт Міністерства оборони я залишу в коментарях під цим відео. Пишіть, будь ласка, вашу думку, чи полегшить це життя українців за кордоном на сьогоднішній день. Як ви вважаєте?